Звідки ви про нас дізналися? Та ні, ви ж просто прогулювалися. Це мами і дружини полонених, переважно азовців, які або в полоні, ну точніше, полонені, або загиблі хлопці. От є ще категорія мами і дружини тих, хто закатований у полоні до смерті, їм повернуті тіла таким жінкам в Україні, але сьогодні ця категорія не присутня. Будь-який тур на Одещині перетворюється на гастрономічний тур, тому що тут все дуже смачно, а гастрономічні тури повертають смак, смак до життя.
Я сама з Києва, але з початком війни довелося виїхати в Канаду. І я зрозуміла, що треба щось робити там, де ти є, і робити те, що ти можеш. Я за допомогою організації Maple Hope Foundation минулого року видала збірку своїх віршів і, поширюючи ці вірші на презентаціях, концертах, виступах, мітингах, всього сто двадцять вісім заходів було організовано. По-перше, ставили перед собою ціль поширювати інформацію про військовополонених і про ті умови жахливі, в яких вони знаходяться, щоб західне суспільство теж не було байдужим, не тільки україномовні на діаспора, але і англомовні, і франкомовні провінції. Ми залучили дуже багато людей до цього проєкту, і на зібрані гроші ми вирішили витратити на підтримку жінок, родин військовополонених. Це наша місія, тур на Одещину. Ми підтримали пані Оксану з її проєктом, а також будемо робити свій тур, який буде п'ятиденним, і він буде проходити на Закарпатті. Там приїдуть психологи з Ванкувера, наші українські, які працюють в університеті і мають програми по реабілітації для людей, які постраждали в результаті війни, і вони будуть допомагати нашим жінкам тут на Закарпатті.